Рада вітати всіх глядачів, хто вирішив разом з нами підбити підсумки вівторка, двадцять третього січня. Говоримо лише про актуальні події та те, чим живе громада сьогодні. Тисніть вподобайку під цим відео, так нас побачить якомога більше людей, бо правду має знати кожен. Вкрали сімсот тисяч гривень та золото, а потім накивали п'ятами. На Білоцерківщині правоохоронці затримали чотирьох грабіжників, які пробралися до приватного будинку. Крадіями виявились двоє мешканців Білої Церкви – киянин та обухівець. А ось усі вони раніше відбували покарання за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Наразі чоловіки перебувають в ізоляторі, кожному загрожує до восьми років в'язниці. Бензопила та повалені дерева – саме під такі звуки вранці прокинулись мешканці мікрорайону Гайок неподалік гімназії «Звитяга». На місці наша знімальна група помітила кількох чоловіків, які пиляли насадження та вантажили дрова в автівку. На наше прохання один з них надав документи та запевнив, що все роблять законно. Як виявилось, дві земельні ділянки загальною площею понад дев'яносто одна сотка приватизовані та призначені для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. А ось в акті обстеження ділянок, які по документах значаться в межах Фурсівської громади, такі дерева, як дуб, ясени, груші, яблуні та інші, визначені сухостійними і відмираючими. Натомість мешканці Гайка, які живуть неподалік, обурюються такими діями лісорубів.
Якщо походити у нас тут по гайку, можна подивитись і побачити, скільки в нас тут знаходиться дерев в аварійному стані. Їх, звичайно, треба вирізати, а те дерево, яке живе, його не можна вирізати.
Як би ви поставилися до того, якщо, наприклад, скажуть, що тут буде якась забудова?
Погано. Не можна тут робити забудову. Взагалі ця територія відноситься до парку і проти будь-якої забудови.
Нет, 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 ни в коем случае. Не надо нам ничего здесь. Не надо. Пусть зеленое, зеленое. Мы привыкли к этому. Вот. М, да. И зачем нам тут забудова? Они ж хорошего не построят ничего. Зелень есть зелень. Люди, наоборот, э, во всех странах, и- да и мы тоже ж, где-то вырубаются, надо сажать. А у нас вырубают, а сажать-то нигде никто не сажает. Вот Ваек, мы едем на дачу, там столько вырублено деревьев, но ни одного ж еще не посажено. А что ж оно? А ему расти надо тридцать лет.
Ну, если они старые, можно их рубать, конечно, но если зеленые, то жалко.
Як би ви поставилися до того, якщо б на цьому місці з'явилася якась забудова?
Смотря какая забудова. Развлекательная, магазины, по-моему, достаточно.
Натомість, чи є правові підстави Фурсівської громади надавати акт обстеження земельних ділянок на території Білоцерківської громади, чи погоджувало місто тут будівництво торговельних будівель та чи сплатить і скільки власник цих соток до міської скарбниці компенсацій за вирубку дерев у місті, ви дізнаєтесь згодом, бо ми спрямували інформаційний запит до пана Дикого. У майже два з половиною мільйони гривень обійдеться місту капітальний ремонт двох вулиць. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». Зокрема, за понад один мільйон триста тисяч гривень відремонтують дорогу по вулиці Анатолія Солов'яненка. Дещо дешевше коштуватиме новий асфальт на вулиці Толстого – понад один мільйон сто двадцять вісім тисяч гривень. За ці кошти підрядник має, крім ремонту, укріпити ще узбіччя гравійною сумішшю. Переможцем обох тендерів стало приватне підприємство «Шляхбудпроект», яке зобов'язане виконати роботи до кінця року. Цей птах може літати безперервно не більше п'ятнадцяти хвилин і дуже любить пилові ванни. Мова йде про хатнього горобця, якого Українське товариство охорони птахів оголосило символом цього року. Чому саме цей пернатий занепокоїв орнітологів та науковців, тему досліджувала наша редакція. Українські орнітологи та науковці забили на сполох через постійне скорочення популяцій таких звичних для наших країв птахів, як хатній горобець. Загалом рід цих пернатих включає двадцять вісім видів. У нашій фауні поширені лише два – горобець хатній і горобець польовий. Рідко залітає чорногрудий. Як наголошує зоолог та експерт однієї з громадських організацій Андрій Кийко, причинами є низка факторів.
Сучасні будівельні технології, плюс е, зміна можливості добувати корм, та, зокрема, не в період розмноження. Зникли оті великі токи, елеватори. Я знаю, наприклад, по Львову у нас е, було в одному кілька таких елеваторів, де, ну, то зерно справді валялося по території. Там хай воно не тако, не так багато, це дрібне відходи, але його було достатньо, і ті птахи могли, там сиділи десятки е, тисячі дрібних птахів і горлиць, і годувалися на тих елеваторах, і якщо щось траплялося, то злітали величезні зграї. Тобто так було, але це все змінилося, сучасні технології прийшли і в цей бізнес, тобто в збереж-, збереження зерна, переробку, тобто втрат мало, і це все поступово почало впливати, власне, і на горобців. Ну і, звичайно, що, ну, напевно, і якісь кліматичні зміни теж впливають на них. Очевидно, можливо, недостатня кількість корму для вигодовування пташенят, тому що все-таки це певні корми, це не всі підряд там, та, вони, наприклад, гусінь там не дуже збирають.
Цих птахів іноді вважають шкідниками, але мало хто знає, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році горобців масово винищували в Китаї. Це призвело до голоду на території Піднебесної, адже урожай знищили комахи.
Після чого там змушені були купувати цих сіреньких. Загалом горобець харчується насінням, відходами продуктів, злаками, ягодами та травами.
Кожен вид має своє значення. Інколи ми не можемо зрозуміти, для чого він є, та, наприклад, для чого у нас там комарів так багато. А насправді комарі – це корм для певних видів птахів, які їх успішно споживають і вигодовують ними пташенят. Так само і горобець, та? Він має певне значення, тому що навіть те, що він в певний період, коли виводить пташенят, харчується певними видами комах, які можуть бути шкідниками, та, для, зокрема, е, посаджених людиною садів, тому що він не є, він не є шкідливий чи корисний для нас персонально, він просто виконує свою звичну роботу. Але ми розцінюємо це корисною або не корисною. Але от кажу, він може знищувати там шкідників, умовно кажучи, певні види. Коли він перестає харчуватися тими комахами, так, бо вже переходить, пташенята виростають, то він теж їсть насіння певних чагарників, які, скажімо, є не дуже корисні для людини з нашої точки зору, десь там на пустирях він може щось збирати. Попри то, він підбирає, наприклад, там якесь насіння, коли збирається врожай, що теж, наприклад, ну, з точки зору користі людини не дає змогу до, прохарчуватися добре мишовидним гризунам, і він ніби забирає їхній корм, і це теж, ну, десь допомагає людині.
Горобець хатній важить близько тридцяти грамів, а мозок – один грам. Але цікаво, він є найбільш мізкуватим серед пернатих. По землі пересуваються короткими стрибками, так як їхні лапки не пристосовані для ходьби. Горобці бачать світ в рожевих відтінках, живуть крилаті переважно чотири-п'ять років. Тож, аби їх вид остаточно не зник, з української фауни варто змінити підхід до планування екосистеми міст.
Щоб у нас вони тримались, то потрібно, щоб було більше зелених насаджень в містах, тобто парки, скверики, щоб це були не лише дерева, а, наприклад, якісь там кущі, в яких можуть і ночувати горобці. Потрібно, щоб у них була кормова база, але я думаю, що всередині, ну, в центральних районах міст зараз це вже, ну, мало реально, тому що смітники у нас часто закриті, тобто птахи не можуть з них годуватись, а знов-таки трави, там комах теж недостатньо, щоб вони постійно жили в центрі міста. Але на околицях це абсолютно реально. Тобто зменшити покоси газонів.
Лише одна пара горобців під час вигодовування пташенят знищує аж тридцять тисяч комах. Ба більше, за рік вони можуть дати кілька виводків. Тож, аби українські діти не дізнавались, що таке горобець хатній з енциклопедій, потрібно вже сьогодні берегти цих маленьких пташенят. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
За рік на Київщині споживчі ціни в середньому зросли на понад п'ять відсотків. Відповідні дані опублікували експерти Головного управління статистики області. Так, на дві цілих сім десятих відсотка підвищилась вартість продуктів харчування та безалкогольних напоїв. Найбільше виросло у ціні м'ясо, м'ясопродукти, масло та молоко. Чого не можна сказати про цінники на хліб, яйця, соняшникову олію та овочі, які навіть зазнали незначного падіння. А ось алкоголь та цигарки навпаки здорожчали аж на понад дванадцять відсотків. Підвищення цін відбулося і в сфері охорони здоров'я. За рік цей показник склав сім відсотків. Як констатують фахівці, причиною є зростання вартості фармацевтичної продукції. Також зазнали росту тарифи на транспортні послуги за рік майже на чотири з половиною відсотки. Кожен донат – це інвестиція в українську перемогу. Військові на фронті активно потребують дронів, медикаментів, ремонту техніки, теплих речей та інше. Зокрема, допомогу захисникам постійно збирає білоцерківський осередок «Підтримай третю окрему штурмову бригаду». Подекуди їхні локації зі збором можна зустріти на вулицях міста. Всі кошти волонтери спрямовують до офіційного загального фонду бійців. Долучитися та підтримати їх кожен зможе. Варто лише задонатити будь-яку суму на картку, номер якої ви бачите на екрані.
Сьогодні гостра необхідність – це F P V-дрони. Ми всі це розуміємо, всі це бачимо, всі читаємо соціальні мережі, в тому числі те, що пишуть самі бійці. Але наші збори, ну, мета їхня дуже широка. Це і бензовози, і спецтехніка. В даний момент на сьогодні Біла Церква намагається зібрати кошти саме для медиків, забезпечення медиків. Стихає активність, знову-таки, це всі розуміють, в тому числі і суспільство. Причин я, ну, не розумію, тому що у нас не може бути іншого шляху, чим перемога, а переможемо ми тільки разом.
Витинанки – це давнє українське мистецтво вирізання з білого або кольорового паперу, рослинних або геометричних орнаментів. Ними звикли прикрашати житло на новорічні свята. Героїня нашого сюжету – мисткиня Анжела Юрківська, родом з Маріуполя. Нині проживає на Рокитнянщині, а ювілейну виставку презентувала у Білій Церкві. У чому унікальність її полотен у матеріалі?
Не намальовані, а вирізані з паперу. Маріуполька Анжела вже вісім років створює полотна в авторській техніці багатошарового витинання. Для цього вона використовує різнокольоровий папір, ніж-різак та клей. На одну роботу може витратити до кількох місяців. У середньому на рік створює чотири витинанки, адже це доволі скрупульозний процес. Жінка захоплюється мистецтвом з дитинства. Малювала, ходила на гуртки, навчалась у художніх школах Архипа Куїнджі та Тараса Шевченка, згодом в університеті Сковороди в Переяславі.
Десь воно раптово взялося в мене в думках.
Е, Я йшла з роботи, це було в Маріуполі дві тисячі п'ятнадцятий рік. От, і перед тим я пробувала, сідала, вирізала витинанки, не знаю, чому саме витинанки. От взяла і стала вирізати ножицями, і одна за одною йшли в сміття. Я не могла зрозуміти саме цей <laughs> вкус цієї техніки. Вона не відходить від основних традиційних правил, канонів витинання. Це цільні витинанки, це не аплікація з окремих якихось елементів, які потім складаються в одну цілу картину. Це з якогось елемента вирізується, починається і нарощується сам сюжет, задум, кольорова гама.
Загалом майстриня створила вже сорок незвичних картин, які мають від одного й до п'ятдесяти шести шарів – рослини, візерунки, обличчя та символи України. Як стверджує Анжела, кількість рядів паперу залежить від відчуття завершеності роботи. Взагалі вони наповнюють витвір барвами, які потрібно вміло поєднати. Каже, створювати витинанки нескладно, адже для неї це як заспокійливе. Просто сідає і робить, а в процесі розуміє, що це буде. Так було і з Воскресінням Маріуполя, роботу, яку мисткиня почала створювати на початку повномасштабного вторгнення, і вона відображає тогочасні події.
Тоді ті жахливі події були на Київщині, і вимальовується, тобто вже починає з'являтися, народжуватися образ, той, який я вже хочу створити. Трипільський орнамент, з'являється тризуб, і все це в птаха переростає в птаха перемоги, надії. Біленькі крапельки. Біленькі крапельки тут були янголятка. Це вперше був підірваний роддом в Маріуполі і янголятка з крилами. А тоді шістнадцятого числа це був драмтеатр. І було дуже важко. Тобто янголятка перетворюється в каплі сльоз. Я плакала, я правда плакала, коли витинала цю витинанку.
За місяць до початку Великої війни Юрківська хотіла організувати персональну виставку в рідному Маріуполі. Проте, як ми знаємо, туди вдерся руський мір. Тож першу експозицію п'ятдесятип'ятирічна майстриня презентувала в Києві. Але про свою малу батьківщину вона не забуває та створила інтерпретацію мозаїки Алли Горської «Квітуча Україна», яка розташована в окупованому місті. Цю та інші понад тридцять робіт білоцерківці можуть побачити у виставковій залі бібліотеки номер п'ять на масиві Незалежності до кінця січня.
Коли були перші роботи двадцять сім двадцять вісім, ну коли принесла п'ятдесят шість, здивуванню не було меж. Головне, що традиції
Українські, вони відроджуються. Ми їх не просто бережемо, вони відроджуються. Тому що витинанка – це традиційне народне мистецтво, яке з'явилось десь у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті. Ми привикли, що у нас кожного, кожної зими у нас мороз на вікнах робив візерунки. Але є у нас в виставковій залі отакі філігранні, досконалі, неймовірні роботи Анжели Юрківської. Це така у неї авторська техніка. От, на виставці ви побачите і класичну, ту, що вона от один, що ми привикли самі робити, що ми робили, і діти це роблять, сніжинки.
Нещодавно творчість жінки визнали й закордонні експерти, адже вона стала переможницею міжнародного конкурсу Golden Time Talent. І хоча персональна виставка в Білій Церкві стала ювілейною, мисткиня мріє з полотнами відвідати вільний український Маріуполь. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Наш ефір добігає кінця. Я прощаюсь з вами до завтра. Для вас працювала Любов Геращенко. Більше актуальної, достовірної інформації шукайте на наших сторінках у соцмережах. А також, якщо у вас є чим поділитись з нами, пишіть нам або телефонуйте в редакцію. Бажаю вам мирного вечора. Все буде Україна!